Добрий ранок, малята! Я пропоную вам поспостерігати та порівняти калину, якою вона була навесні та якою стала влітку. Ось погляньте. Навесні яким вона цвітінням цвіла? Білим цвітом, так? Дітки, а що ж з'являється замість білого цвіту? Так, на кущу калини з'являються зелені ягідки, так? Коли скоро вони стануть червоно-яскравими. Малята, калина у будь-яку пору року нас дивує влітку пишною кучерявою зеленню, восени барвистим листям та намистечком ягід. Взимку вони на фоні снігу червоніють, мов кров, приваблюючи пернатих гостей. А ще з давних давен калина уособлювала для наших предків рідний край, рідну домівку. Калина – це символ нашої України. А ще в Україні існував гарний звичай, коли в сім'ї народжувалась дівчинка, обов'язково саджали кущ калини біля хати, щоб дівчинка була вродливою. А ще весільний коровай не обходився без калини. Отже, про калину можна говорити як про символ об'єднання народу. А ще калину шанували за її цілющі властивості. Дотепер ця рослина популярна і в медицині, як лікарська. Дітки, я пропоную вам послухати гарний віршик про нас, українців, та про нашу калину. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Ось такий гарний віршик про нас із вами та про нашу калину. Дякую вам, малята.